Російські офіційні канали оголосили про новий успіх. Мовляв, у Ямполі піднято триколор, а під Сіверськом перерізані шляхи забезпечення Зе Се У. Українська сторона ці заяви не підтверджує. Більше того, враховуючи звичну тактику ворога, такі вкиди можуть бути частиною інформаційної операції. Станом на кінець вересня Ямпіль залишається під контролем Сил оборони України.
На сьогоднішній день Ямпіль зачищено і селище перебуває під контролем сил оборони. Але варто зазначити, що тиск з боку ворога зберігається, а іноді вдається отак забігти в населений пункт, але живуть там кацапські виродки недовго.
І це напрямок справді один із найгарячіших. Росіяни концентрують тут значні сили – двадцяту та двадцять п'яту армії. Їхня мета проста – розтягнути українську оборону, закріпитися біля транспортних артерій і відкрити ворота на Лиман, а далі на Краматорську агломерацію. Експерти відзначають, просування йде дрібними кроками. Прориви по лісосмугах, спроби форсувати Сіверський Донець і закріпитися у селах навколо Лимана. Але незалежні оцінки поки не підтверджують ані сталого контролю, ані реальної ізоляції Сіверська. Головна загроза не стільки символічні прапори, скільки можливе ускладнення постачання. Якщо противник вийде у райони Явора, Дробишева, логістика для Лимана стане складнішою. Осінь може згальмувати наступ, дощі і суцільні болота. Тому заяви про перерізані шляхи більше сигнал, ніж доказ. На лінії Лиман — Ямпіль — Сіверськ тривають важкі бої.